Запрошуємо усіх прихильників футзалу на центральне протистояння першого туру ай ті-ліги проти Станіслава Давидка. Бере на себе ініціативу, пробиває по центру. Не зумів голкіпер команди Avenga United Віктор Ткаченко виконує передачу. Чи вдасться виконати удар над воротами після цю передачу? Діагональний пас головою Вовкодав повз ворота. Як проявить себе голкіпер його. Слідкувати за перебігом подій. Удар повз ворот. Передача в вільну зону. Удар середньої дистанції. Один переграла Smart Rockstars. Чітко грає Трубич, влучає воно диво, присів на лаву запасних. Простріл, момент, удар! Мав забивати Михайл. Запрошуємо усіх прихильників футзалу на заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора. Зокрема, останні володіння є трішечки гандикап зі сторони команди Юнайт. Боротьбу із Олегом Бабієм. Саме Бабій не зумів вони. А ось Трубич. Передача, удар, стійка, який момент реалізовуємо. Суперника Чорний. Потрібно завершувати атаку ударом по воротах Логи. Ігор Михаляк. Без Лева Підлісецького сьогодні. Не те, щоб Лев Підлісецький був поєдинку. Давидко пробиває з носка повз ворота. Робот Трубича. Проти останнього Сорочич. Трубич! Нижні. Чорний. Його удар Логинський. Від опіки Юрія Сорочича. Трубич. Удар! Який сейв від Ткаченка. Забивати. Удар в напрямку дальньої стійки. Не забиває оцю нагода для команди Нептун вийти. Захисту в атаку не забиває Вовко. Команди Нептун. Євчук, він шульга. Трубич відкриватиметься під передачу. Дивимося уважно за розвитком подій. Удар! М'яч. Ось вам є Євчук, ось вам є Логинський. Цей вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного, бережіть електроенергію, вірте у наші Збройні Сили України. Зустрінемось.